Представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру на вулиці Карпатська. Загальна площа сорок вісім метрів квадратних. Це така одна житлова кімната. Житлова площа тридцять три метри квадратних. Продається зі всіма меблями, зі всією побутовою технікою. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. На четвертому поверсі е, з ну, п'ятиповерхового будинку. Це ми заходимо на кухню. Все, що є на відео, все залишається. Холодильник, мікрохвильова піч. Це така кухня. Заходимо в другу кімнату. Гарно зроблені ремонти. Є балкон. В квартирі центральне опалення. Це є санвузол окремо, це ванна кімната, є пральна машина, все залишається. Тут туалет, є бойлер на воду. Продається отака квартира. Звертайтесь. Більш додаткова інформація буде в оголошенні про цю квартиру. Дякую за увагу.